Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Попросіть про допомогу, зберіться з думками. Або зберіть себе, свою рішучість і так далі. Так, попросіть про допомогу і зберіться з думками. Хай буде так. Так, ну ось цікаво, цікаво. Тут комусь просто потрібно попросити про допомогу. Але перед тим, як попросити про допомогу у вищих сил, які вам обов'язково допоможуть, вам потрібно нібито зібратися, зібратись всю свою рішучість, усі свої думки. І тільки тоді попросити про допомогу. Ваше серце розбите, але вам дають нову енергію, якесь нове починання, нове втілення ідей, нове бачення. Це в вашому домі ще й відбувається, оновлення вашого дому, ситуації в вашому домі. Та ситуація, яка довгий час перебувала на паузі, раптом оновлюється. М-м, так, тут було багато, багато суперечностей, тут були, був сум, і все це від темних сил ішло. Але все це перемагається, перемагається, карта перемоги, тріумфу, шістка жезлів. Ви це все можете перемогти. Ви маєте енергію для того. Вищі сили вам її дають. Ви пропрацювали свої уроки. Зате вам буде винагорода, тільки попросіть. Але перед тим, як попросити, зберіться з думками. Так. Е- Також ще одна карта роботи. Можливо, хтось у пошуках роботи. Так от, ви її обов'язково знайдете. Нова робота для вас. Успішна робота, яка принесе вам успіх. Так, ви досить повільно до неї наближалися чи наближаєтеся. Ви довго її шукали, цю роботу, але ось, ось вона прийде. Ваші молитви, напевно, почують.